Намилуватися на всі гортензії я не можу. Кожен раз дивлюся, приходжу, <laughs> навіть повз йду, все одно кидаю погляд на них. Це лише один рік їм. Я уявляю, яка це краса буде, коли кущ стане дорослим. Ось поряд дві гортензії, деревовидні гортензії. Одна з них це Пінк Анабель, одна з них Кандібеля Маршмеллоу. Кандібеля Маршмеллоу, коли розквітає, вона трішечки ось така, бачите, ніжно-ніжно-рожева, ну, схожа ж на маршмеллоу, правда? Але потім набирає більш такого до білого, але він не чисто білий, він має відтінок, слабий, правда, але має відтінок рожевого. Але погляньте лише на шапки. Ці шапки, ось моя рука, так, ось моя рука. І тут моїх три руки помістяться під цією шапкою. Такі вони великі. Вони дуже, крім того, що масивні, ще й набиті. Навіть і про рихлість суцвіть немає мови. Але в порівнянні з Пінк Анабель вона більш така стройняшечка. Вона тримає гарно себе. В неї високі, вищі, бачите, ось два кущі, ось висота їх. Вони посаджені були однаковими майже живцями, по суті, це були живці укорінені. І ось так вони розрослися за рік. Більш в ширину пішла Кандібеля Маршмеллоу, більше суцвіть зав'язала. І така стройняшечка, як називаю її, Пінк Анабель, більш насичена, така більш зрізочна, як на мене, тому що має досить високе, гарне рівне стебло. Але ці гортензії саме тим дуже цікаві, що їх не потрібно вкривати на зиму. Це для мене просто супер. Ще якби більше з відтінками можна було б вибирати. Але хоча є і Bubblegum, вона теж насичена така. Тобто варіанти білих і рожевих вже присутні в деревовидних гортензій. Обрізаю я їх на зиму коротко, що одну, що іншу, залишаючи, наприклад, там одну-дві бруньки, і ось так вони наростають. Ну, все-таки потребує, мабуть, опори Кандібеля Маршмеллоу, тоді ж, як оця красуня тримається краще. Хоча в нас такі вітри і в нас такі дощі йшли, що вона трималася теж гарно дуже, але суцвіття то важкі.
Ото через те вона і похилялася. Що потрібно для гортензій, щоб вони ось так зростали і квітували, і для деревоподібних, зараз покажу, у мене небагато, але є два сорти і крупнолистих, їм потрібен полив і потрібна напівтінь. Щодо кислотності ґрунту, тут можна не заморочуватися. Якщо чесно, то деревоподібні вони можуть зростати і в лужних ґрунтах непогано. Головне, щоб ці ґрунти були поживні, дреновані мають бути обов'язково. Якщо буде застій води, то вони теж, хоча полюбляють дуже воду сильно, але застою води не терплять, можуть навіть і пропасти. У мене так трапилося з однією моєю гортензією крупнолистою, яка була у горшку з поганим дренажем, і вона таким чином пропала. Ви погляньте, це просто не те слово. Чудова картина. І не потрібно з нею бавитися. Шкідників я не бачила ні разу. Ні на Анабель своїй, зараз покажу Анабель теж, ні на цих гортензіях жодного разу листя чисте. Єдине, що може хорозити трішки, але в основному деревоподібні не дуже цим страждають. Це страждають найчастіше чомусь волотисті, як на мене. Ось такі вони. Підживлення, ну, підживити, то буде вдячна вона вам 100%. Але я не підживлювала, чесно скажу вам, нічим. Спробуємо, візьмемо щось. Після того, як відквітує, я обріжу її. Ну, звісно, шапки обріжу, для того, щоб кущ кущився, наростав. От бачите, як вона вже з пазух видає ось так, як в троянди, бачите? От листочок заберемо. Так як в троянди вже, бачите, йдуть молоді пагони, і якщо зараз проквітне, можна тримати її довго, вона гарно зберігається, але я обріжу до цієї пазухи. І тут ще піде квітування. Ну, не таке, звісно, вже воно велике буде, але буде. Ось така красунька. Надзвичайно. Просто на ці квіти можна, до речі, вони дуже довго у букетах. Я вирізала була декілька з кандібеля маршмеллоу і поклала в букет, і вона вже дуже довго там красується в мене в кухні на столі. Тому, ну, у флористиці ви бачите самі, що букети, які складаються з гортензій, <laughs> є коштовними.
Ось. Моя деревовидна Анабель. Хоч, ви знаєте, є все-таки ще і не Анабель, ми всі називаємо чомусь всі оці білі Анабель, але є ще й видові. І я все-таки схиляюся, що у мене теж вона є видова, що це не є Анабель, хоча ще є Стронг Анабель. Я теж собі, до речі, хотіла би її придбати. Стронг Анабель, вона все-таки більш тримає краще себе. А ця гортензія, вона падає, дуже падає, вона потребує якоїсь опори. Хоч я вже експериментувала, я обрізала була високо, падає. Обрізала низько на одну бруньку, ось тоді трішки все-таки ось цього року, бачите, вона тримає себе, але тримає через те, що мало суцвіть. Чому так повелася, я не знаю. І не бачу, щоб, наприклад, вона закладала. Ось такі, виходить, ніби сліпі пагони багато. Хоч я багато років, ну, вирощувала її не тут, а і у мами в мене там вже потужний величезний кущ, біля квартири в мене там шість, мабуть, кущів величезних. Це я просто відкопала від них і посадила собі вже біля будинку. Я їх там завжди обрізала коротко, завжди. Вони квітували, це просто неймовірне щось. Чому так повелася цьогоріч, не знаю. Але, бачите, у неї суцвіття хоч теж великі, але більш такі рихлі. Ось все одно у них не є такими набитими шапки, як я тільки що вам показувала. Там немає взагалі просвіту подивитися. А тут вона заквітовує зеленим кольором, потім набирає ось такого яскравого, чистого, білого кольору і відквітовує теж зеленим. І такими зеленими шапками стоїть довго. Потім шапки коричневими перетворюються, і вони в мене, наприклад, цілу зиму, коли не обрізати, от мами ми 2 роки не обрізали, <laughs> щось я не встигала. І вони такими шапками, так цікаво, на них сніг падав, і вони зберігалися. Потім вже ж навесні я робила обрізку. Тому вони декоративними можуть бути ще й взимку. Ну, це коли великі кущі, коли великі пагони. Ось сонечко сидить, оте азійське чи азіатське <laughs> сидить і на гортензії. Що воно тут має їсти? О, дивіться, бачите, ось це, от я розповідала вже була, це не звичайні ці сонечка наші такі звичні. Наші звичні, вони більш червоніші, ці більш оранжеві, і вони кусючі. Ото я так, бачите, сформувала тут бордюр. Спочатку посадила три кущі, а потім цього року ще <laughs> наживцювала, посадила два, щоб вже, ну, якось цю лінію продовжити.
Ну, подобається, подобається тим, що в неї гарне декоративне листя. А, до речі, ще є сорт жовтолисної деревовидної гортензії, і ще є сорт варігатної. Тобто, бачите, і тут можна експериментувати, щось саджати, дивитися, що подобається. Але, знаєте, головне, що вона витривала дівчинка, як на мене, і не потребує укриття. Це для мене головна така її можливість. Тому що це вкривання, знаєте, ну, тут розкрив, знову зворотні заморозки і так далі. От якщо придивитися, то навіть і коли не таке багате квітування, воно теж все одно виглядає казково. <laughs> І як вам ця маленька красунька? Вона квітне вперше. Це так, гортензія вже крупнолиста, великолиста, в принципі, так би було в перекладі краще. Але вона ще не показує своєї краси. Єдине, що вона мені показує, що у мене все-таки те, що я завжди кажу, у мене слабо кислі ґрунти, тому що вона без підкислення. От камера не передає, показує її все-таки більш рожевою, але вона має відтінок синього, особливо серединку. Це сорт називається Маріесі Перфекта. Вона мені чимось нагадує <laughs> пильчасті гортензії, про які я мрію все-таки посадити. І подобається мені чомусь таке це повітряне, повітряне, але потребує укриття. Потребує укриття. Вона придбана була мною взимку і знаходилася в літній кухні. Я думала, в принципі, що, можливо, там теж підмерзнути вона могла, і на суцвіття не очікувала. Але все-таки, бачите, вона квітує. А я от мрію про ремонтантні сорти. Це такі сорти, які квітують на теперішніх пагонах, цьогорічних. Тобто, якщо ви навіть вона проквітла на торішніх і обріжете ремонтантну, то вона вам заквітне 100% ще раз. Я все-таки замовила одну таку гортензію, очікую. Ще листя там дуже гарне. І квітування, ну, взагалі такий сорт, він дуже з'явився у Балсаді, швиденько його розкупили, то я ледве його <laughs> шукала вже по всьому інтернету. Ну, маю надію, що я проплатила і <laughs> то порядний продавець, я її отримую.
Ой, одним словом. Ну, ось така, бачите, вона до 2 метрів, метр 80, 2 заявлена навіть, така, ну, доволі сильна. Ну, що ж, до мінус 20 морозостійкість. Якщо в когось, ну, південь, південь може спокійно її не вкривати. От є такі сорти, Рідкус, але вони, наприклад, там <laughs> 10 їм не страшно, це взагалі. Отож, зворотніх заморозків вони теж побоюються, тому що, в принципі, розкривається вже коли брунька, вона тоді найбільш вразлива. Ну, тут не вгадаєш ніяк. І ось ще один сорт. На жаль, зараз не покажу вам. Вона цвіт квітує рожевим. Така звичайна, звичайна, але вона у мене, я її зберігала, вона в мене все була у контейнері 2 роки, цвіла дуже гарно, я кожного року показувала. Я забирала її у підвал. І цього року вона у підвалі повністю мені, ну, відсушила пагони, які були в неї. Я думала, що вона пропала. Обрізала її повністю. І, не знаючи, що робити, взяла, висадила в ґрунт. І що ви думаєте? Тепер я <laughs> думаю, що це ремонтантний у мене сорт. Якщо я обрізала повністю, значить, вона квітує на цьогорічних приростах. Отож, це, мабуть, знаєте, ті такі, як чотири сезони, її, здається, називають. Така стара-стара давня, давня. Тому я дуже рада, але виходить, що, бачите, не на всіх закладено, а закладено лише на двох. І це хочу показати точно. Бачите, дивіться, вона обрізана вся повністю. Вся. І пішла вона з ґрунту. От навіть ця гілочка, бачите, пішла вже з ґрунту. Тому така краса, як будемо зберігати цього року, доживемо, будемо бачити. Ну, укриття найкраще для гортензій сухе укриття. Тому, якщо у вас є листя, сіно, зберігайте його сухеньким, потім побудувати шалашик, накидати листя і декілька там шарів спанбонду, клейоночка зверху, щоб не замокало це все. І, в принципі, достатньо цього всього. Але це ж треба все одно заморочитися. Ось така гортензія. Ну і, звісно, зараз почнуть бути королевами саду волотисті гортензії. Це гортензія Diamond, наскільки я не помиляюся. І вона починає вже розквітати. Хоч в мене є Early Sensation, цей кущ був самий раніший. Він має такі фертильні і стерильні квіти.
Але якось так повелось, бачите, цього року хоче ця швидше заквітнути. Щось їй сподобалося. Не знаю, що це на листі, до речі. Якісь такі темні плями. Попечено. Швидше всього, що так. Це, бачите, опік. Ніяких шкідників, нічого немає, все сухо. І це швидше всього, що опік. Але не розумію, чому всередині куща на кліщ. Ой, з тим кліщем, з тим всім. Ну, обробити, певно, все-таки варто. О. Така красунька. Ну, вже розквітнуть краще, будемо тоді показувати волотисті гортензії. Але ці є невибагливі. Можна і сонце, але я не раджу сонце. Все-таки раджу десь хоча б трішки, де би притінялося, або частково на сонці, щоб вона знаходилася не цілий день, бо буде горіти. І що вона ще потребує? Укриття не потребує, підкислення не потребує, але якщо закладете гарну посадкову яму і додасте колоїдної сірки і трішки з ґрунту кислого або з лісу, то вона вам теж віддячить. Ой, навіть зелені, і то вони гарні. Як вдивитися в цей всесвіт з квітів, і хочеться жити. Всім добра!